Намасте. Будемо сьогодні відпрацьовувати віньяси. Перша віньяса для ніг – це класичні присіди. Стаємо, ноги на ширині плечей, вирівнялися, відчули, як ми зібрали центр наш, розширили грудні ребра, відтягнули, розправили плечі, відтягнули шию і робимо класичні присіди. Обов'язково не завалюємо, слідкуємо, не завалюємо коліна всередину. Поїхали. Вдих, видих. С, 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 С. Молодці. Так, тримати. Слідуюча віньяса. Права нога вперед, ліва позаду. Активні у нас пальці ніг. Ліва нога на носочку, вона буде майже пряма. Розправилися, відтягнули центр, відтягнули трішки шию, стабілізувалися і поїхали. Вдих, видих. С, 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 С. Слідкуйте, щоб коліно всередину не йшло. С, С. Добре. Якщо ми хочемо вмикнути сідниці, ми підставляємо трішки ногу задню і коліно йде майже в пол. С, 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 С. Класно попрацювали. Молодці. Перейдемо до наших рук. Віньяса на рук. Будемо відтискатися. Перша віньяса – це коли ми будемо відтискатися вузьким фатом. Наші руки будуть під нашими плечима і лікті будуть йти вздовж нашого тулубу. Не провалюємося в попереку, розширюємося, шию трішки відтягнули і поїхали. С, С. Якщо складно, ноги поставили і працюємо далі. С, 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 С. Молодці. Слідуюча віньяса – це будуть широкі віджимання. Лягаємо на килимок.
Витягуємося. Ложимо кулачок до кулачка. І там, де наші лікті, там будуть наші кисті рук. Широкий фат. Встали. Не провалюємося в попереку. І не стаємо в таке положення. Розправились, підтягнулися, відчули зібраність тіла. Якщо складно, ми переходимо на коліна і витискаємося в такому положенні. С, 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 С. Молодці. Чудова робота. Так, тримати.